Природоорієнтовані рішення. Повені та паводки – це природне явище. Річки та струмки виходять з берегів, коли об'єм води після рясних опадів перевищує їхню пропускну здатність. Здорові мандруючі річки з мальовничими вигинами утворюють нерозривну екосистему з прилеглими до них заплавними територіями. Такі екосистеми виконують роль природних буферів, що захищають від затоплень, поповнюють запаси підземних вод та підтримують біорізноманіття. Забудова прибережних територій, розорювання заплав та інтенсивне господарювання обмежує пропускну здатність річок і порушує їхній природній гідрологічний цикл. На додаток лісові пожежі та вирубка лісів посилюють ерозію ґрунту та погіршують водотік, особливо під час екстремальних погодних явищ, які частішають через зміни клімату. Поглиблення дна річок, будівництво дамб, каналізування та бетонування берегів тільки посилюють ризик виникнення екстремальних паводків. Так звана сіра інфраструктура, дамби, канали та забетоновані русла річок замість захисту від затоплення прилеглих територій насправді посилює цей ризик. На щастя, у природи є рішення цієї проблеми. Віддаючи річці її ж територію, ми можемо сповільнити потік води, що забезпечить нам додатковий час для підготовки. Відновлення річок, відтворення зв'язку між річкою та її заплавою, відтворення меандр та водно-болотних угідь допоможе знизити ризик затоплень, водночас стимулюючи біорізноманіття. Природа – це наш незамінний союзник у боротьбі з наслідками зміни клімату. Вона допомагає нам поліпшити умови життя та зупинити втрату біорізноманіття.